Як зрозуміти, люблять вас чи ні? Через велику кількість серіалів та кінострічок люди часто знаходяться в ілюзії, що їх не люблять, або навпаки, що їх люблять і через це потрапляють в проблеми, депресії або в те, що потім людьми користуються. І Біблія говорить, що ми пізнаємо, що люблять, коли виконують Слово Боже, коли виконують заповіді Божі. І часто буває, що люди говорять там, що люблять, а насправді по Слову Божому не поступають. І з цього ми бачимо, що люди насправді вони не люблять, тому що Слово Боже говорить, що ті, хто не поступають по заповідях Божих, вони не пізнали Бога та не знають любові. І навпаки, людина може не говорити багато слів, але поступати по заповідях Божих. І тут ми розуміємо, що людина любить і ближнього, і людина любить Бога, тому що вона поступає так, як говорить Бог. І сьогодні є багато людей, які говорять, що в церкві любові немає, що там служителі, вони не ходячі смайлики, але служителі вони не повинні бути ходячими смайликами, вони повинні поступати по заповідях Божих. І є люди, які обманюють, говорять, що вони люблять, але при цьому вони не слідкують за Словом Божим, вони його перекручують, говорять, що церква Божа не потрібна, говорять, що Ісус Христос не приходив в тілі. Такі люди є антихристами. Біблія говорить, що їх не потрібно приймати і слухати.